Мене звати Янко Богдан Пеняфорт. Я народився в місті Богота, то є столиця Колумбії в Південній Америці, і там виріс. У мене мама з України, з міста Києва, і тато колумбієць. З дитинства я говорю іспанською мовою і частково також російською мовою. Але з 2013 року я активно самостійно через інтернет вивчаю українську мову. Зараз, слава Богу, я досить пристойно можу комунікуватися українською мовою, але тим не менше є певні складнощі, які досі мене зустрічають в моєму шляху до покращення моєї української мови. Перша складність то є чомусь номер 2. Я дуже часто плутаю, коли треба казати два або дві. 2 тижні чи 2 тижні, 2 дні, 2 дні, дві котлети, два котлеток. Ну, чим більше котлеток, тим краще. Ось є такий момент, який я досі плутаю. Другий момент, то є певні міста в Україні, які закінчуються в ець або ці: Чернівці, Трускавець. І тут я також плутаю, коли треба казати з Чернівцях, Чернівців. Ми були у Чернівців або в Чернівцях. Хочемо давати концерти в Чернівцях чи в Чернівців. Це пісня з Чернівцях, з Чернівців. Тобто є такий момент також. Ми були в Трускавці чи в Трускавців, з Трускавцях. Є такий момент, який досі мене плутає. І третій, то є наголоси. Я багато слів вивчаю, тому що шукаю, як треба казати певні слова українською мовою через онлайн-перекладач. І я читаю ці слова або читаю певні тексти і вивчаю слова і інтуїтивно ставлю наголоси інколи там, де їх нема. Наприклад, нещодавно я казав про найвище місце в Україні, то є гора, як я казав, Говерла. Але Ніна нещодавно мене виправила і виявляється, що то є Говерла. Також я багато кажу про українську спадщину, але виявляється, що то не спадщина, а спадщина. Отже, друзі дорогі, українська ідентичність є прекрасна. Бережіть її, бережіть свою прекрасну мову, тому що то є наша з вами спадщина.